У Норвічі, де мешкає понад сто сімдесят тисяч людей, представлена як сучасна архітектура, так і старовинна забудова. Це місто має затишний норов. Перед ратушею у середмісті розташувався ринок. Він працює шість днів на тиждень і є найбільшим відкритим ринком країни. Товари на ньому типово британські. І ті, без котрих не обійтися в повсякденні. Як, наприклад, у Джейсона Вілсона.
My family have been on here four generations.
Моя сім'я торгує тут уже четверту генерацію.
I started when I was six, I'm now forty-three nearly.
Сам я розпочав із шести років, тепер мені майже сорок три.
So that's, um, that's a lot of years to do.
Переді мною тут працював мій батько, дідусь і бабуся, тому не так тут уже й погано.
My dad before me, my granddad and my great-nan, you know, they've worked it, so can't be too bad, can it?
Фортеця дванадцятого століття вважається одним із символів міста. За її товстими стінами сьогодні розміщено культурно-історичний музей. Близько двохсот років фортеця слугувала містяним прихистком. Тривалий час, аж до дев'ятнадцятого століття, тут відбували своє покарання злочинці. Про це свідчать написи на стінах.
This is a building that's been occupied by some of the richest people you could ever imagine being in this country, and also in its history, some of the poorest.
Тут жили деякі найзаможніші люди країни і найбідніші, тобто першими були ті, які мали в житті неозорі можливості, а другими, які жили в розпачі й безнадії.
So people who had everything to, to hope for and live for, and others that probably felt totally beyond hope.
Ось перша будівля публічного призначення – центр образотворчого мистецтва Сейнсбері від архітектора лорда Нормана Фостера. Збудована в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, вона міститься на території університету, що на околиці міста, і демонструє художні твори майже шеститисячолітньої давнини і майже з усього світу. Тут представлені витвори швейцарського скульптора Альберто Джакометті і ірландського художника Френсіса Бекона.
I like that it's about looking. I like it that it reflects the way that the collectors enjoyed form.
Найбільше мені подобається те, що тут ідеться про огляд.
It has a big focus on the human figure, and it shows the way that people have re- approached making images of the human figure over nearly six thousand years.
Художні твори відображають мистецтво, що його зібрали шанувальники. Представлені мистецькі твори зосереджені на людській подобі. Ми показуємо, як митці останніх майже шести тисяч років бачили людину.
And as you can see, the building has an amazing kind of pared down clarity to it.
Окрім того, ця споруда світла і прозора.
And it's all about being able to get up close and really enjoy how exquisitely beautiful some of these objects are.
Ем, до того ж, можна близько підійти до творів, аби ретельно їх роздивитися.
У середмісті Ільмхайл Норвіч демонструє частину свого історичного обличчя. Ці нечисленні вулички п'ятнадцятого століття зберегли свій первісний вигляд.
Нормандський кафедральний собор дванадцятого століття – одна з найвеличніших релігійних споруд, яких у Норвічі чимало. Раніше була така приказка: до Божого дому кожної неділі, а до пабу щодня. Відтоді їх лишилося небагато, проте Едем та Ів дійшов до наших днів. Йому більше сімсот п'ятдесяти років, і він є найдавнішим пабом міста. Його власниця Ріта Макласкі дбає про свій заклад зі старими традиціями.
Pubs in those days were no more than people's front rooms.
Раніше паби були нічим іншим, як вітальнями, і переважно жінки варили пиво.
And mostly women brewed the beer, and they were called alewives, which is another good tag.
Їх називали ель-жінками. Я намагаюся плекати цю традицію, хоча сама пиво я не варю.
So I'm trying to keep up tradition, although I don't brew myself.
Натомість я його роздаю.
But I do try and look after the beers properly.
Щоб і в майбутньому в Норвічі можна було затишно закінчити свій день гарним пивом Ель.